шостого вересня на заході країни синоптики очікують мінливу хмарність у більшості областей регіону. В Чернівцях має бути ясно, а в Рівному похмуро. Температура повітря від плюс п'яти вночі підніметься до плюс двадцяти трьох вдень. В північних та центральних областях країни у вівторок хмарно з проясненнями, але у Вінниці в цей день похмуро, без опадів. Нічна температура плюс чотири, денна плюс сімнадцять. На півдні країни шостого вересня у Херсоні та Криму буде ясно, а в Миколаєві та Одесі має бути невелика хмарність. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс дев'яти до плюс двадцяти одного. На сході країни синоптики прогнозують хмарне небо по всій території регіону. Вночі плюс п'ять, вдень плюс сімнадцять. На заході країни сьомого вересня синоптики обіцяють ясну та сонячну погоду на території всього регіону. Стовпчики термометрів від плюс п'яти піднімуться до плюс двадцяти чотирьох. В північних та центральних областях країни в середу промені сонця проблискуватимуть крізь хмари протягом всього дня, але в Києві буде похмуро, опадів не передбачається. Нічна температура від плюс шести, денна до плюс дев'ятнадцяти. Щодо півдня країни, в Миколаєві та Херсоні в середу очікується мінлива хмарність, а в Криму та Одесі цього дня має бути ясно. Температура повітря від дев'яти до двадцяти вище нуля. На сході сьомого вересня синоптики прогнозують мінливу хмарність по всій території регіону. Температура в регіоні від плюс семи вночі до плюс вісімнадцяти вдень. восьмого вересня у Тернополі, Ужгороді та Львові дощитиме. Для Хмельницького та Івано-Франківська синоптики прогнозують хмарне небо, а в решті областей регіону в цей день має бути ясно. Найнижча температура плюс сім, найвища плюс двадцять шість. Північним та центральним областям країни синоптики прогнозують переважно хмарну погоду, але над Житомирщиною та Київщиною цього дня має бути ясно. Вночі від плюс семи, вдень до плюс двадцяти двох. Середа для південних областей виявиться ясною для мешканців Крима та Миколаєва, а жителі Одеси та Миколаєва спостерігатимуть сонце крізь хмаринки. Температура в регіоні від плюс дев'яти до плюс двадцяти трьох. На сході невелика хмарність у Дніпрі та Запоріжжі. Решта областей регіону, за прогнозами синоптиків, матиме хмари на небі впродовж всього дня. Стовпчики термометрів від нічних плюс шести піднімуться до плюс двадцяти денних.